Привіт, малята! Сьогодні я завітала в гості до своєї знайомої, маленької, сіренької, пухнастої киці. Знайомтесь, Молі. Скажи привіт. Привіт, малята! Молі породи Скоттіш Страйт, шотландська прямовуха. Це дуже симпатична і граціозна тваринка. Вона пересувається на чотирьох лапках, добре стрибає і вміє лазити на дерева. Кішка покрита хутром і має довгий хвіст. Ці тварини можуть бути дикими або домашніми. Їх розміри дозволяють тримати кішку в будинку або квартирі. Вона не вимагає особливих умов утримання, але їй необхідно мати достатній простір для ігор, правильно харчуватись і жити в чистоті. У кішечки гострі кігті і зуби. Шерсть може бути довгою і пухнастою, а може бути короткою і жорсткою. У будь-якому випадку кішка щодня доглядає за нею. Вона вилизує її своїм жорстким язичком. Молі мріє про друга, тож давайте ми намалюємо для неї гарну пухнасту подружку. А для роботи нам потрібен аркуш тонованого паперу, фарба, стаканчик з водою, пензлик та зубна щіточка. Для початку давайте згадаємо будову кішечки. Голівка, вушка, тулуб, хвостик та лапки. Спочатку малюємо голівку і на ній вушка. Тоді малюємо тулуб та пухнастий хвостик. І це все замальовуємо. А щоб зробити нашу кішечку пухнастою, нам знадобиться зубна щіточка. Макнемо її також у фарбу і по краям тулуба зробимо маленькі штришки. А за допомогою фломастера ми намалюємо нашій киці очки, носик, вуса і лапки. Ну і, звичайно, прикрасимо гарним ошейничком. Ну ось, подружку для Молі ми намалювали. А тепер, малята, давайте прикрасимо нашу картину. Намалюємо гілочку дерева, під якою сидить наша киця, і, звичайно, травичку, в якій буде сидіти наша киця.